Ріпак досить така специфічна культура, яка вимагає достатньо кропіткого догляду. Ми починали сіяти в цьому році досить рано. Дуже багато лускокрилого шкідника. У нас практично тотальна посуха. З моменту посіву майже ніде не було продуктивних опадів. Чому саме дробне внесення бору, зараз коротенько вам поясню. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик. Цю площу ви нещодавно могли бачити в одному з наших попередніх відео в рубриці «Агроскаутинг». На цій площі ми виконували передпосівну підготовку ґрунту, вносили добрива та виконували посів ріпаку. А вже сьогодні ми вирішили провести черговий огляд для оцінки його стану. Справа в тому, що, як ви знаєте, ріпак досить така специфічна культура, яка вимагає достатньо кропіткого догляду. Вимагає комплексного захисту, вчасної рострегуляції та доволі специфічного листового живлення. Але сказати, що виконання всіх цих операцій гарантує в майбутньому високий врожай, буде дещо невірно. Виконання всіх цих операцій дає нам можливість підготувати рослину до зими та забезпечити якісну перезимівлю. Тож, на що звертати увагу в посівах ріпаку в цьому році, дивіться далі у нашому відео. Друзі, на цих площах ми починали сіяти в цьому році досить рано. Ми починали восьмого серпня, відповідно, станом на сьогодні ріпак у нас знаходиться у фазі від шести до восьми листків. І ряд заходів на ньому ми вже виконали. А саме, ми виконали перший інсектицидний захист, ми виконали першу рострегуляцію, перше внесення бору, а також додавали грамініцид для боротьби з падалицею пшениці. Але в зв'язку з тим, що в цьому році досить широкі терміни посіву, не всі з нас ще встигли зробити зазначені операції. Тож коротко сьогодні поговоримо про них, а також про ті параметри, яких необхідно дотримуватись. Друзі, першою і, на мою думку, основною операцією в захисті ріпаку в нас є захист від шкідників. Ну і тут є два варіанти розвитку подій. Перший – це або ми виходимо на площу і візуально контролюємо пошкодження. Якщо ми знаходимо ось такі рослини, то відповідно розуміємо, що листогризучі шкідники в нас на площі вже присутні. Далі ми оцінюємо їх кількість і відповідно приймаємо рішення про внесення інсектициду. Якщо ми говоримо за основні гусені, такі як ріпаковий пильщик, такі як різновиди совок, такі як білан капустяний, і ці всі шкідники мають бути в першому-другому віці, тоді, в принципі, ми можемо справитися з ними ефективно будь-якими інсектицидами, а саме сумішами неонікотиноїдів з піретроїдами або фосфорорганіки з піретроїдами. Якщо ми говоримо про те, що у нас дуже багато лускокрилого шкідника і е, його вік вже досить значний, тоді ми вже звертаємо увагу на інші препарати, де змішані такі діючі речовини, як емамектин-бензоат, ацетаміприд та інші їх комбінації. Е, такі препарати будуть ефективніші у боротьбі з гусінню лускокрилих шкідників. Друзі, ну і інший варіант розвитку подій, якщо ми з вами хочемо працювати по шкіднику превентивно, відповідно по льоту імаго, тоді ми не обійдемося без так званих жовтих чашок, які потрібно встановлювати декілька штук на кожній площі і щоденно контролювати чисельність шкідника, які у них потрапили. Відповідно, тоді вже після того приймати рішення про внесення інсектициду. Але в такому випадку також найпростіші комбінації інсектицидних діючих речовин нам дадуть змогу ефективно впоратися зі шкідниками. Другий і не менш важливий захід – це рістрегуляція ріпаку, яка напряму впливає на ефективність його перезимівлі і на розвиток самої рослини до входження в зиму. Фаза ріпаку чотири-п'ять листків – це саме та фаза, в яку потрібно виконувати першу рістрегуляцію. Але багато сільгоспвиробників бояться ще вносити до сих пір рістрегуляційні препарати на такий невеликий ріпак. Справа в тому, що якщо ми відтермінуємо перше внесення рістрегуляції на більш пізні фази, нам буде складніше зупинити ріпак і застерегти його від переростання. Як рахувати норму рістрегуляційного препарату? У нас на ринку найбільш розповсюджені продукти на основі тебуконазолу з вмістом двісті п'ятдесят грамів на літр, п'ятсот грамів на літр та чотириста тридцять грамів на літр. Відповідно, розглянемо на прикладі двісті п'ятдесятого тебуконазолу. Якщо у нас ріпак у фазі, такі як ви бачите, чотири листка, ми рахуємо норму внесення рострегуляції сто п'ятдесят грамів на листок плюс сто грамів на рослину. Це у випадку першої рістрегуляції. Якщо ми рахуємо е, норму внесення вже у фазі від шести листків і більше, тоді ми рахуємо по двісті грамів на листок, відповідно, і сто п'ятдесят грамів на е, саму рослину. Якщо ми говоримо про використання препаратів з вмістом п'ятсот грамів на літр тебуконазолу, відповідно і розрахункова норма внесення препарату має бути зменшена вдвічі. Друзі, чому саме рострегуляція нам важлива? Справа в тому, що рістрегулюючі препарати, вони пригальмовують розвиток вегетативної маси, вони не дають витягуватись точки росту ріпаку над рівнем ґрунту, але в той же час вони не зупиняють синтез білків та енергетичних речовин, які рослина перенаправляє у розвиток кореня. Відповідно, виконуючи рістрегуляцію, ми досягаємо двох основних моментів. Перше, уповільнюємо розвиток вегетативної маси, відповідно переростання рослин. Друге, ми інтенсифікуємо розвиток та галудження кореневої системи, що в подальшому буде відображено у збільшенні площі живлення самої рослини, відповідно і засвоєнні елементів живлення з ґрунту. Друзі, тепер декілька слів про внесення борвмісних продуктів на ріпак. Як ви знаєте, ріпак досить чутлива культура до дефіциту бору, ну, загалом, як і будь-яка олійна. Але є деякі нюанси по внесенню бору. Справа в тому, що бор в рослині, він вкрай малорухомий, і внесення великої кількості бору одноразово, воно має меншу ефективність за дробне внесення. Відповідно, наша рекомендація вносити невелику кількість бору, пів літри або пів кілограму п'ятнадцятивідсоткового бору на гектар з кожним виходом в поле. Чому саме дробне внесення бору, зараз коротенько вам поясню. Справа в тому, що е, якщо вносити велику кількість бору, півтора кілограми, два кілограми на гектар чи літри, так як дехто рекомендує, рослина всю кількість бору не засвоїть. Вона візьме його невелику частину, надлишок, який не в змозі включити в процеси синтезу, вона виведе через кореневу систему в ґрунт і повторно його не засвоїть. Відповідно, більш ефективно буде розділяти загальну кількість бору для осіннього використання на декілька внесень, на два або на три. Слід зауважити, що рослини ріпаку за осінню вегетацію за умови досягнення їх фази розвитку вісім, десять і більше листків виносять з ґрунту приблизно десь сто п'ятдесят — сто сімдесят грамів бору на гектар. Відповідно, на цю кількість нам потрібно орієнтуватись, і цю кількість нам потрібно за період осінньої вегетації внести на ріпак. Не менш важливим є гербіцидний захист посівів ріпаку. Якщо ми говоримо про наявність на площі падалиці пшениці або злакової групи бур'янів, тут все дуже просто. Тут будь-які препарати з вмістом хізалофопетилу, хізалофоп-петифурилу будуть ефективними. І немає небезпеки, так як на соняшнику, використання висококонцентрованих продуктів. На ріпак їх можна вносити. Але слід зауважити, що вже пшениця падалиця входить в фазу кущення. Відповідно, норму для розрахунку внесення на гектар нам потрібно брати як для багаторічних бур'янів. Далі, що стосовно дводольної групи. В зв'язку з тим, що у нас практично тотальна посуха, з моменту посіву майже ніде не було продуктивних опадів, бур'янів не надто багато, але все-таки такі бур'яни, як лобода, такі бур'яни, як щириця, подекуди присутні на площах. В такому випадку нам потрібно використовувати продукти з вмістом клопіраліду, піклораму, амінопіраліду або їх комбінацій. Також є досить ефективні продукти в яких суміш клопіраліду з галоксифен-метилом або піклораму з вмістом також галоксифен-метилу. Якщо у нас на площі присутні хрестоцвітні бур'яни, тоді до цієї бакової суміші нам необхідно додавати препарати з вмістом етаметсульфурон-метилу. Друзі, ну і ще одне невеличке застереження. Ми спостерігаємо в цьому році в зв'язку з тотальною посухою, а також досить високими температурами, спостерігаємо те, що дводольні бур'яни дуже рано переходять від вегетативної фази до генеративної. Ось навіть зверніть увагу, лобода в такій фазі, але вона вже цвіте. Справа в тому, що зараз в рослині дуже кардинально змінюються всі процеси. І сокорух відбувається не скільки до точок росту, скільки до квіток. Відповідно, потрібно бути обережними із внесенням гербіцидів, тому що вони при допусканні переростання бур'янів можуть бути не такими ефективними, як нам би хотілося. Відповідно, наша рекомендація: спостерігайте ретельно за вашими площами і при наявності сходів дводольних бур'янів робіть гербіцидні обробки якнайраніше, бажано у фазу два-чотири листки максимум дводольних бур'янів. Друзі, отже, висновок наступний. Вирощування ріпаку потребує комплексного підходу, починаючи з підготовки ґрунту та вибору гібриду і закінчуючи хімічними обробками та листовими підживленнями протягом всього періоду вегетації. І кожен з цих етапів має свою е, ключову роль. Е, також потрібно зауважити, що всі наші осінні обробки працюють на підвищення морозостійкості нашого ріпаку, відповідно мінімізуючи можливі втрати зимою. А яку стратегію у вирощуванні ріпаку обрали для себе ви? І чи отримали сходи ріпаку, чи ви все ще на них очікуєте? Діліться цією інформацією в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ріпаководам успіхів! З вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!